Патріотичне виховання, проблеми організації навчально-виховного процесу, кадрова політика в системі освіти, корупція в навчальних закладах – це ті основні питання, які винесли на обговорення громадського форуму. Його організували активісти об'єднання «Майдан».
Питання освітянські зараз дуже кричущі і актуальні, тому що освіта – це те, це наше майбутнє. Тобто вчителі, вони виховують наших дітей, а діти – це, ну, це на, наше майбутнє, майбутнє нашої країни. І хочеться, щоб ці діти отримували гідну освіту.
Найперше питання, яке підняли на засіданні, стала корупція в навчальних закладах. Сьогодні, кажуть активісти, це одна із найболючіших проблем в освіті.
Освіта одна з найбільш корумпованих сфер, тому, наприклад, всі, всі питання, всі теми ми будемо обговорювати саме, напевно, в цьому контексті, як подолати ці явища, тому що, не подолавши оцю головну проблему, наприклад, всі інші буде, ну, вони просто не мають сенсу.
Окрім того, приділили тут увагу і питанню патріотизму нашого молодшого покоління.
І саме головне, що ми повинні виховувати, тут правильно колеги сказали, на позитиві, на героїзмі, щоб тієї дитини, в того викладача сльоза наверталася на очі від того, які в нас були полководці, які в нас були герої. І я скажу, що це потреба нації української.
Вистачає проблем із позашкіллям. Однією із основних називають підняте знову питання самоокупності та самофінансування музичних шкіл.
Добре відпрацьована саме мистецька освіта. Це починаючи початкові заклади, музичні школи, далі училище, далі консерваторії, інститути. Висмикнувши хоч одну ланку звідти, ми розвалимо всю систему. Це те, що говориться про майбутнє нашої держави. Якщо ми не будемо мати фахівців, ми залишимося на рівні африканських країн.
Окрім освітян та активістів громадського об'єднання «Майдан», сюди завітав і заступник голови Хмельницької обласної ради Віктор Адамський. Посадовець запевняє, обласна влада відкрита для діалогу із громадськістю Хмельниччини.
Буду щиро вдячний вам усім за ваші пропозиції. Я сподіваюся, що наш обмін думками не завершиться лише ось відповідними організацією відповідних форумів. Обласна рада відкрита до діалогу в будь-який час, якщо для того є необхідність і потреба в частині оптимізації чи в частині визначення того, як необхідно рухатися в цьому напрямку.
Тетяна Збарш, Володимир Паламар для інформаційного випуску.